Встає жіночка і каже, що вона десь прочитала, що війну в Донецьку у 2014 році розпочав посол Америки. Так як я з Донецька, взяла мікрофон і розповіла всьому залу, як почалася війна в Донецьку. Мене звати Тетяна Гладкова. У 2014 році, коли почалася війна, я переїхала з Донецька в місто Дніпро. А у 2017 році я переїхала в Іспанію, в країну Басків, де зустріла колег з громадської асоціації «Україна Еускаді», і ми продовжили громадську діяльність вже тут. В нашому регіоні російська пропаганда працює на всі 100%. Є окрема сторінка у Фейсбуці, там, де захищають жителів Донбасу, яких бомбить Україна. Є прям сайт, яким вони користуються, там, де все списано з російських методичок.
Фейки та маніпуляції виводять людей на емоції та збирають лайки, але водночас можуть підступно красти спокій, дорогоцінний час та навіть близьких. Це зброя шахраїв і пропагандистів, яка допомагає їм впливати на ваші рішення і переконання.
Коли тільки почалося повномасштабне вторгнення в 2022 році, всі громади вийшли на мітинги, звичайно, в тому числі і ми, і ми з собою брали чорно-червоний прапор. Нам багато казали місцевих жителів, що це асоціюється в них з нацизмом. Ми почитали іспанську Вікіпедію, і там дійсно написано, що це нацистський прапор. Ми будемо продовжувати цю тему закривати з Українським інститутом національної пам'яті для того, щоб світ знав і щоб на державному рівні це був факт, що чорно-червоний прапор є нашою національною символікою. Був великий форум, на якому були присутні з Мадридського університету соціології спікери, професори, які займаються вивченням пострадянських країн. Встає жіночка і каже, що вона десь прочитала, що війну в Донецьку у 2014 році розпочав посол Америки. Так як я з Донецька, взяла мікрофон і розповіла всьому залу, як почалася війна. І дуже сподіваюся, що 300 людей тепер знають, що війну в Україні в 2014 році в Донецьку розпочав точно не якийсь посол Америки, а саме Росія. Чим небезпечна російська пропаганда в Європі? Вона породжує сумніви населення щодо підтримки України, в тому числі щодо військової підтримки України. Впливає на донати наших партнерів, як донати від підприємств, так і від донати від населення для підтримки України, для підтримки цивільного населення.
Російська пропаганда діє всюди і досить ефективно. І будь-яка українська спільнота має приймати цей виклик, знаходити інструменти боротьби, доносити до людей правду, чим займаємося ми тут, в країні Басків.